Коли ми говоримо про кількість депортованих дітей, які підтверджені лише з нашого боку, тому що я поясню, чому я роблю акцент на слові «підтверджені», так? Це шістнадцять тисяч двісті двадцять шість, двісті двадцять шість дітей, з них дві тисячі сто шістдесят одна лише дитина-сирота. Нам дуже важко підтвердити депортацію, тому що Росія в кращих традиціях геноциду, так, як це можна назвати, вони в кращих традиціях терористичної держави змінюють імена, змінюють прізвища, розселяють наших дітей по всій території Росії. У нас є дані, що наші діти розселені в п'ятдесяти семи регіонах Росії. Це і Сибір, і все, все, що можна зробити, щоб сховати таких дітей, змінюючи їхню ідентичність. Ми неодноразово вимагали повернути усіх наших сиріт. Ми писали і офіційно повідомляли, що кожна наша сирота має офіційного представника від держави. Ми забороняємо усиновлювати і брати під опіку. Ми готові їх всіх прийняти, поїхати, виконати усі умови щодо повернення. Вони вчинили це, я вже вважаю, в збочений спосіб, демонстративно нехтуючи будь-якою формою відповідальності і відчуваючи свою безкарність, вони вчинили злочин геноциду. І це буде доведено. Від водія автобуса, який брав наших дітей і вивозив на територію Росії, і до тих сімей, які незаконно усиновлювали, хоча знали, що цього робити не можна, всі будуть відповідати.